Вітаю вас, дорогі брати і сестри, із прекрасним ранком четверга, 25 вересня 2025 року. У цей благословенний день Православна Церква вшановує пам'ять священномученика Автонома, єпископа Італійського, мученика Феодора Олександрійського, священномученика Корнута, єпископа Нікомідійського, мученика Юліана із ним 40 мучеників, преподобного Афанасія Висоцького, Серпухівського чудотворця, перенесення мощей праведного Симеона Верхотурського. На літургії у православних храмах читається послання святого апостола Павла до Єфесян, глава 1, вірші з 1 по 9. Павел, посланник Иисус Христов волею Божиею, святым, сущим во Ефесе и верным о Христе Иисусе, благодать вам и мир от Бога Отца нашего и Господа Иисуса Христа. Благословен Бог и Отец Господа нашего Иисуса Христа, благословивый нас всяцем благословением духовным в небесных о Христе, якоже избра нас в Нем прежде сложения мира, быти нам святым и непорочным пред Ним в любви. Прежде нарек нас во усынение Иисус Христом в Него по благоволению хотения Его, в похвалу славы благодати Его, в Нейже облагодати нас о возлюбленнем. О Немже имамы избавление кровию Его и оставление прегрешений по богатству благодати Его, юже приумножил есть в нас во всякой премудрости и разуме, сказав нам тайну воли Своея по благоволению Его, еже прежде положи в Нем. Павло, волею Божою апостол Ісуса Христа, святим, що в Ефесі, і вірним у Христі Ісусі, благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа.
Благословен Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що благословив нас із неба всяким духовним благословенством у Христі. Бо в Ньому Він нас вибрав перед заснуванням світу, щоб ми були святі і бездоганні перед Ним у любові. Він призначив нас наперед для себе на те, щоб ми стали Його синами через Ісуса Христа за рішенням Своєї доброї волі, на хвалу слави Своєї благодаті, якою Він обдарував нас у любім Своїм Сині. У Ньому маємо відкуплення Його кров'ю, відпущення гріхів, згідно з багатством Його благодаті, що її вилляв на нас щедро у всій мудрості та розумі. Він дав нам пізнати тайну своєї волі, той задум доброзичливий і ухвалений у Ньому. Євангеліє від Марка, глава 7, вірші з 24 по 30. И оттуду востав, иде в пределы Тирски и Сидонски, и вшед в дом, никогоже хотяше, дабы Его чул, и не може утаитися. Слышавши бо жена о Нем, еяже тщи имяше дух нечист, пришедши, припаде к ногама Его. Жена же бе еллинска, сирофиникисса родом, и моляше Его, да беса изженет из дщери ея. Иисус же рече ей: Остави, да первее насытятся чада, несть бо добро отъяти хлеба чадом и поврещи псом. Она же, отвещавши, глагола Ему: Ей, Господи, ибо и пси под трапезою ядят от крупиц детей. И рече ей: За сие слово иди, изыде бес из дщере твоея. И шедши в дом свой, обрете беса изшедша и дщерь лежащу на одре. І, вирушивши звідти, пішов у сторони Тиру та Сидону. Увійшовши ж в один дім, не хотів, щоб довідався хто-небудь про те, але не міг скритися. Бо відразу одна жінка, дочка якої мала злого духа, дізнавшись про нього, прийшла й до ніг йому впала. Була ж та жінка грекиня, родом сирофінікійка. Благала вона його, щоб вигнав біса з її дочки.
Він відповів їй: Дай спершу, щоб діти наїлись, не личить бо взяти хліб у дітей та й кинути щенятам. Вона ж озвалась та й каже йому: Так, Господи, але й щенята їдять під столом крихти по дітях. І сказав їй: За це слово іди, біс вийшов з твоєї дочки. Повернулася вона до свого дому і знайшла дитину, що лежала на ліжку. Біс вийшов. Благодатного усім четверга, Божої допомоги в усіх добрих справах.